П'ятниця, шістнадцяте вересня, на каналі «Житомир» інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко. Вітаю вас сьогодні у випуску. шістнадцятого вересня відзначають День пам'яті українських журналістів. Сума адресних субсидій цьогоріч становить сорок мільярдів гривень. шістнадцятого вересня відзначають День пам'яті українських журналістів. Вшанування загиблих ініціювала Національна спілка журналістів України у дві тисячі сьомому році. Сьогодні журналісти в Україні зазнають великих ризиків, ставлячи незручні запитання владі, працюючи у зоні бойових дій і викриваючи корупційні схеми. В умовах російської пропаганди та контрпропаганди, самоцензури, що поширена серед журналістів, ми закликаємо бути відданими стандартам професії. Поки рано говорити про гарантії належного захисту прав журналістів, сьогодні слід згадати всіх, хто під час виконання своїх професійних обов'язків та в боротьбі за правду відійшов у вічність. Дехто був жорстоко вбитий, а на когось здійснювали такий сильний психологічний тиск, що єдиним виходом із ситуації виявилося накласти на себе руки. У багатьох кореспондентів життя забрали події, які почалися в Україні у дві тисячі тринадцятому році, які продовжуються на Сході й дотепер. Яка довіра у житомирян до журналістів – дослідження Володимира Шолдрука.
Свобода слова – це як ковток свіжого повітря. І суспільство не може розвиватися прогресивно, якщо люди не можуть вільно виражати свої думки. І довіра до журналістів, я думаю, при Ющенку була нормальна, і тепер при нинішній владі. Інші влади були, сказати, антинародні і антижурналістські. Зараз можна вільно говорити, порушити проблеми. І я, як журналіст, багато разів робив матеріали, і люди... Приємно, коли люди дякують за те, що ти в чомусь міг допомогти і вирішити їхню проблему.
Звичайно, що журналіст досить складна професія, і саме основне, щоб у нас було більше незалежних журналістів, які би не працювали на замовлення. І, звичайно, хотілося б, щоб було журналістів таких, як Гонгадзе, побільше, але все-таки, щоб вони, їхня робота була в безпеці. Е, ну, жаліємо, звичайно, за такою чудовою людиною, якої не стало. І він дійсно є героєм України. Довіряю журналістам, тому що ну, це перші люди, які повинні нести правду в Населення, так, і викладати, висвітлювати ті події, які відбуваються у нас в Україні, звичайно, чисто, прозоро і, звичайно, за демократію. Хотілося б вільного слова і поменше проплачених журналістів.
Для мене свобода слова – це коли ти вільно можеш висловити свою думку в будь-якій ситуації, особливо в нашій державі.
У більшості випадків злочини проти журналістів залишаються нерозкритими. В кращому випадку на лаві підсудних опиняються виконавці, але зовсім не замовники. День пам'яті українських журналістів – привід згадати всіх. Через штучно занижені тарифи держава до дві тисячі п'ятнадцятого року дотувала різні верстви населення. Загальний обсяг таких прямих дотацій газу і тепла у дві тисячі чотирнадцятому склав понад сто двадцять мільярдів гривень. Це сума, що перевищувала двадцять п'ять відсотків державного бюджету країни. Уряд замінив дотації палива адресними субсидіями споживачам. За адресної схеми надання субсидій лише малозабезпеченим. Сума адресних субсидій цьогоріч становить сорок мільярдів гривень, що складає лише п'ять відсотків державного бюджету. А чи користуються субсидією наші земляки? Далі дивіться.
Чи користуєтесь ви субсидією?
Я нет.
А ви зверталися?
пятьдесят, нет, пятьдесят процентов я плачу, так как муж военный был. Вот мы,
А ви?
То же самое.
она тоже.
То же самое.
Я не знаю, или это э, будет решением проблемы, но газ будет, опять же, будет очень дорогой. И проблема это не решит. Люди сейчас перешли многие на твердое топливо. Вот это да. Сейчас многие перешли, кстати, у меня у брата автомобиль есть, был газ по семь гривен. А сейчас газ стал тринадцать гривен на автомобиль. Потому что все перешли сейчас на газ. А газ уже сейчас хотят приравнять к бензину. Будет до двадцати гривен газ.
Попит диктує ціну, так?
Да, конечно.
Чи користуєтесь ви субсидією?
Ні, я не користуюсь.
Ми не, вам, вас не виходить, чи ви просто не звертались?
У нас не виходить.
Мої батьки користуються.
І наскільки це, це допомагає?
Для пенсіонерів це дуже допомагає, оскільки якщо, якщо пенсіонер не отримує субсидії, він поставлений на межу виживання. Це, це раз. Але я вважаю, що субсидії – це всього-навсього подачка, за допомогою якої розкрадаються кошти державного бюджету. На, на нинішній момент, в принципі, ціни, я вважаю, не обґрунтовані на енергоносії, оскільки у нас є великий перепад між цінами на енергоносії і рівнем заробітної плати, яка виплачується на наших, в наших працюючих підприємствах. А це, в свою чергу, і веде до того, що і менші виплати пенсій та соціальних е, виплат.
Користувалася субсидією.
Користувалися. На вашу думку, це допомога у при таких великих?
Звичайно, це вже дуже допомога. <clears throat> Мені дали дуже хорошу субсидію. А з першого червня я взяла довідку, чоловік служив у міліції, що він є ветераном, учасником війни, і мені дали п'ятдесят відсотків скидку. І я написала в відділ субсидій, що мені припинили виплату субсидій. Тепер я буду користуватися цією пільгою.
Субсидії не користуємося, звісно, дуже відчутно для сімейного бюджету, тому що значно зросли. Поки тянемо, казав. Надіємося, звісно, на краще, що буде, але поки маємо те, що маємо.
Будівництво дитячого садочка «Сонечко» в Денишах, оновлення фасадів та утеплення Тетерівської загальноосвітньої школи, ремонт п'яти фельдшерсько-акушерських пунктів та однієї лікарської амбулаторії. Відкриття сучасного центру з надання адміністративних послуг у селі Корчак. Далеко не повний перелік того, що вдалося зробити громаді на користь жителів у нових умовах господарювання. Левову частку цих проєктів виконали за власні кошти, які надійшли завдяки інструментам децентралізації. А от чим найбільше пишаються у приміській громаді, знає Ірина Остапчук.
Новий сучасний дитячий садочок «Сонечко» у Денишах – одне із найпомітніших надбань об'єднаної територіальної громади. Про його відкриття на базі розваленої будови одного із підприємств мріяли п'ять років. Роботи відновилися на початку весни, і невдовзі сімдесят дошкільнят із семи сусідніх сіл зможуть тут розвиватися.
Тут плануємо молодшу групу. У нас тільки буде працювати у садочку дві спальні, тому ми далі пройдемо, ви побачите. Будемо зводити діток старшої групи сюди на низ і наверх в спальню.
Мами і бабусі наводять чистоту і розставляють меблі.
Добре, все до ладу зроблено, все гарно, нас все влаштовує.
А ви з цього, ви з Денишів?
Да, да.
У вас є внуки?
Є.
Планують цей садочок?
Да, звісно.
Дитячий садочок – гордість для сільського голови Валентини Ільницької. Для реалізації цього проекту витратили два мільйони гривень власних зароблених коштів. І зрештою допомогла держава. А загалом інфраструктурний розвиток одинадцяти сіл об'єднаної територіальної громади вклали десять мільйонів гривень.
Зараз на черзі амбулаторії. Робимо опалення, систему опалення будинку культури і приміщення сільської ради. Також вже на стадії завершення це будівля ЦНАПу. От, стадії завершення от-от-от відкриємо дитячий садочок.
Житомирщина посідає п'яте місце в Україні за темпами реформування адміністративно-територіального устрою. Сьогодні чекають постанови Ц В К про призначення дати виборів у двадцяти двох громадах, які виявили бажання об'єднатися.
Першочергова мета цієї реформи – це якісні послуги для людей, це якісна освіта, якісна медицина,
Як розвиватимуться сільські території після об'єднання, покаже час. Але те, що сьогодні люди зацікавлені змінювати своє життєве середовище на краще, очевидно. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
А наш випуск триває і далі говоритимемо про таке. Відбувся виїзд фахівців мобільної лікарської бригади до найбільш постраждалих районів області. З двадцять шостого вересня автомобільну дорогу Житомир-Чернівці закриють на ремонт. Відповідно до графіків виїзних оглядів осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, відбувся виїзд фахівців мобільної лікарської бригади до найбільш постраждалих районів області – Лугинського, Народицького, Олевського, Брусилівського, Овруцького, Малинського, Ємільчинського, Хорошівського та Коростенського районів. До складу бригади, яку очолює обласний координатор з питань організаційно-методичної допомоги потерпілим внаслідок аварії на ЧАЕС Юрій Данилюк, входять лікарі-хірург, офтальмолог, невролог, ендокринолог, гінеколог, кардіолог та терапевт. Всього лікарями було оглянуто тисячу триста шістдесят три мешканці районів, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Уточнені діагнози, надані рекомендації щодо подальшого обстеження та лікування. двісті шістдесят три особи були направлені для подальшого оперативного лікування в обласній клінічній лікарні. За декілька днів до виїзних на-, до виїздів населення районів було проінформовано про графік роботи бригади, організований попередній запис пацієнтів до обласних фахівців. Роботу лікарської мобільної бригади для проведення медичних оглядів населення, яке постраждало від аварії на ЧАЕС, було продовжено з метою покращення якості медичної допомоги населенню на базі обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. З третього по десяте жовтня відбудеться обласний тиждень правових знань, приурочений до п'ятнадцятої річниці прийняття національної програми правової освіти населення. Метою програми є підвищення загального рівня правової культури та вдосконалення системи правової освіти населення області, набуття громадянами необхідного рівня правових знань, формування у них поваги до права. Обласна координаційно-методична рада з правової освіти населення презентувала нову програму своєї діяльності. Обіцяють підвищити ефективність діяльності органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, об'єднань громадян, навчальних закладів та закладів культури, наукових установ, видавництв та ЗМІ. Крім цього, на засіданні було обговорено основні напрями та стан правоосвітньої роботи, що здійснюється управлінням культури та управлінням сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Я думаю, що недостатньо, по-перше, населення взагалі ну, мало цікавиться цим питанням. По-друге, ще з радянських часів така ситуація склалася, що люди, вони такі замкнені, зажаті, особливо ті люди старшого віку, такі як ми, скажімо. Молодь, вона, звичайно, навч-, вивчає зараз цю освіту правову, але рівень вчителів, яких їх вчать, він бажає бути вищим і кращим.
Ну, в основному я поповнюю з інтернету. Е, Коли мені цікаве якесь питання, я відшукую його в інтернет-ресурсах і вивчаю. А так, щоб отримати з будь-якого джерела, ну, просто так, то ні.
Я взагалі не знаю, що таке правові знання.
Вам бракує знань, чи ви не знаєте, де їх поповнити?
Бракує знань, не знаю, де їх поповнити. Ноль, ноль повніший, не тільки я.
Право на життя, право на достойність і обслуговування в медицині, і в освіті необхідно добиватись. Громадянське суспільство тільки тоді буде сильне, коли воно буде об'єднане. Задля чого Конституція писалась, задля чого законодавство писалось, бо для одних закони є, для інших ні.
Автомобільну дорогу Житомир-Чернівці закриють на ремонт, починаючи з двадцять шостого вересня цього року. Ремонтуватимуть міст через Рівчак та міст через Суходіл поблизу селища Висока Піч цієї автомагістралі. Рух транзитного транспорту буде здійснюватися по маршруту, вказаному на офіційному сайті служби автодоріг. Зокрема, звертаємо вашу увагу, що зі сторони міста Чернівці в напрямку міста Житомир шлях, шлях проляже такими населеними пунктами, як Любар, Кременець, Біла Церква, Ржищів, в селі Махнівка Вінницької області виїзд на трасу Житомир-Могилів-Подільський через місто Вінницю. Далі за напрямками. Зі сторони міста Житомира та Київ в напрямку Чернівців по трасі Київ-Чоп. В містах Новоград-Волинський виїзд на Васьковичі, Шепетівка Хмельницької області, Городище, Старокостянтинів, далі за напрямками. Після завершення ремонту рух транзитного транспорту буде відновлено. Про відкриття руху ми повідомимо у наших випусках новин. У зв'язку з виконанням аварійно-технічних робіт на об'єктах і мережах водопостачання комунальним підприємством «Житомирводоканал» з чотирнадцятої години шістнадцятого вересня і до шістнадцятої години вісімнадцятого вересня у Житомирі відсутнє водопостачання. Упродовж минулої доби численні займання сухого трав'яного настилу сталися в чотирнадцяти районах області, а також в містах Малині, під час яких вогнем пройдено понад сорок чотири гектарів території. Загиблих і травмованих немає. Обставини всіх подій встановлюються фахівцями, які наголошують, що по всій області залишається небезпека загорянь на полях та в лісах.
Напередодні Дня рятівника, професійного свята працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій, оголошено про здійснення покрокових реформ. Мета їх – оперативно і всебічно реагувати на надзвичайні події, працювати оперативно, злагоджено, насамперед попереджувальними заходами. Передбачено службу замінити добровільним страхуванням, контролювати лише суб'єкти із високим рівнем ризику та державні установи. Другий крок – це поява місцевих пожежних загонів. Поруч з професіоналами до рятувальної команди залучать добровольців. Підсумкова і найдорожча складова – рятувальникам обіцяють підвищити зарплати та оновити техніку. Рятувальники області за останній рік залучалися до ліквідації майже трьох тисяч надзвичайних ситуацій. В результаті оперативно вжитих заходів ліквідовано близько двох тисяч пожеж, врятовано життя тридцяти чотирьом особам. Надзвичайників з нагоди професійного свята вітали голова обласної ради Анжеліка Лабунська, представники митниці, пенітенціарної служби, національної поліції, учасники художньої самодіяльності.
Коли я проводжу розводи, я люблю казати своїм підлеглим, що наша вся структура строїться на логіці. Що в любо, при любій пожежі, при любій надзвичайній ситуації потрібно, потрібно думати логічно. Коли ти думаєш логічно, ти зможеш зробити це більш якісніше.
Виповнилося сімдесят п'ять років утворення загону «Поліська Січ» Української повстанської армії, центр якого знаходився в місті Олевському і яким керував отаман Тарас Бульба-Боровець. Віддати належну шану героям до Олевська приїхали люди не тільки з навколишніх сіл та районів, а й з Житомира, Києва, Рівненської та Волинської областей. Були там і наші кореспонденти.
Важка доля випала воїнам Поліської Січі та іншим українським повстанцям. Вони воювали на два фронти – і проти Німеччини, і проти Радянського Союзу. За що потім, коли поновилася радянська влада, навіть згадки про Поліську Січ були заборонені і небезпечні.
Бабусі, дідусі розповідали нам про цю визначну подію в історії. І ми половина знає, а половина, можливо, ні.
Ось тут, у будинку колишнього профтехучилища, знаходився штаб Поліської Січі. Тут урочисто відкрили оновлену меморіальну дошку. Її освятили священики церков Київського патріархату. А потім урочиста хода вирушила до пам'ятного знаку, що в центрі міста. Саме тут, неподалік на стадіоні, якого вже нема, п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року січовики приймали присягу на вірність Україні. Про них згадували і адміністрація міста, і гості, і внуки тодішніх повстанців. Люди слухали з вдячністю, адже Січ, хоч і була тут недовго, зробити зуміла багато.
Вдалося в першу чергу, це те, що завжди цікавило українського селянина і цікавило тоді, вдалося реалізувати земельну реформу. Відповідно до неї на Ну, поки що тимчасовий час, але земля, яка до того, яка була вже на той час колективізована, мала перейти у власність до попередніх господарів, українських звичайних селян. Поділ землі мав відбутися за тими межами, які існували до колективізації. Було відновлено, ну, принаймні, значні спроби були здійснені у напрямку відновлення промислового життя, торгово-економічних відносин. Було також здійснено великий крок у розвитку культурно-духовного життя.
Вплив загону Бульби-Боровця поширювався на Олевський, Лугинський, Ємільчинський райони нашої області, кілька районів Рівненщини та на південну частину Білорусі. В його війську воювали майже п'ять тисяч наших земляків, тож добру пам'ять про них, викреслену радянською історією, треба поновити.
Ми прийняли резолюцію на сесії, ми надали йому звання почесний громадянин міста Олевську, якби історичну справедливість ми відновили. І приїхали до нас дуже багато поважних людей, за що ми їм дякуємо. І хотілося б, ще в мене така є приємна місія передати книжки в наші освітні заклади.
сто тисяч гривень переказали на лікування бійця АТО Героя України Олександра Петраківського, який вже три роки перебуває в тяжкому стані після поранення на сході України. Кошти переказала одна із благодійних організацій Житомира.
Це було щось таке, якесь побоїще. Колись ми вчили льодове побоїще було, так тут було б це, напевне, в Іловайському котлу дуже багато людей загинуло. Но тут це було, це було щось страшне, якщо б розстріляли колону. Але син викрив практично ту засаду вместе з розвідгрупою. Їх було аж чотирнадцять військовослужбовців. От, хоча по всім доповідям засади ніякої не повинно було бути. За цей бій президент присвоїв звання Героя України. Панічно боюсь наших врачів. Дружина все практично робить сама. дев'яносто дев'ять відсотків вона і медсестра, і врач, і все в одному ліце. Ну, надія є, безумовно. Знайшли клініку Меморіал Херман в Техасі. Вони вже практично рік готові нас взяти. З Польщі ми вже, я просився попасти, не дали грошей. Це п'ятсот сорок одна тисяча двісті доларів, це тільки за п'ять місяців.
У Житомирі на вулицях Київській, Театральній та Великій Бердичівській почали викладати нову тротуарну плитку. Представники міської влади сьогодні перевірили, як проходить капітальний ремонт тротуарів у центральній частині міста. Підрядник, який виконує ремонтні роботи, наголошує, що спеціальна плитка сірого кольору трьох градацій кладеться на основу з трьох видів щебеню. Це забезпечить довготривалий процес її експлуатації. Всього у центрі Житомира буде викладено більше тридцяти тисяч квадратних метрів тротуарної плитки. Ремонтні роботи мають закінчитися до кінця листопаду цього року.
До ремонту дуже позитивне. То навпаки, дуже гарно зроблять. Зараз неприємно трошки, але потім буде краще.
Хорошее, хорошее покрытие снимают, плохое будут ложить, в которых нельзя будет, будет скользко. На каблуках сейчас вообще пройти нельзя. Обувь очень дорогая. Так что мне не нравится. И массово притом. Если бы как-то частями делали ремонт, мне не нравится.
А що б ви пропонували?
Ну, частями его делать. Ну, честно говоря, есть улицы более разбитые, чем эти. Ну, может быть, центральная, может быть, это и нужно сделать. Кто-то же посчитал нужным. Либо сделать ремонт, либо отм- отмыть денег.
Але мені кажеться, в першу чергу дороги треба робити. Так як я сам водитель, у мене є машина, то це по центральним то ще нічого, а так десь на окраїні, то дороги, звісно, никудишні. Ну, а так, звісно, буде красиво, гарно. Тому що і тротуари є такі, так сказати, волнами.
Ну, поки можна ходити, <laughs> то, то хай буде. А от сподіваюся, що буде гар- гарна дорога.
Наше відношення дуже просте. Подивіться округи. Житомир, основна маса населення дуже бідні люди. Влада тратить гроші, зняли, кому мішав той асфальт, кому то все мішало. Тратять кошти незрозуміло на що. Хай би погасили якийсь долг за газ, чи за воду, чи ще за щось. Хай би водопровод краще зробили. Тратять кошти не туди. Влада бездіє. Влада абсолютно безполезна. Ту владу треба гнати.
Ну, я, я, звичайно, за таке поновлення. Не так буде, буде все більш красивіше все. Але на даний момент мені незручно.
І на цьому випуск новин завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається ясна та помірно тепла погода. Вітер північно-західний один-три метри за секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять, вдень чотирнадцять-двадцять тепла. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, теж збережеться суха та сонячна погода, втім температура повітря знизиться у понеділок до шести тепла вночі.
Інші події.
Жителі села Товща Романівського району, у яких влада, прикриваючись децентралізацією, відібрала школу, звернулись за допомогою до представників опозиційного блоку. п'ятнадцятого вересня голова фракції опозиційного блоку у парламенті Юрій Бойко та народний депутат України, голова обласної партійної організації Юрій Павленко приїхали у село Товща, щоб поспілкуватися з людьми. У поїздці політиків супроводжували керівники партійних фракцій опозиційного блоку у Житомирській обласній раді Анатолій Мелашенко та у Житомирській міській раді Наталія Леонченко, депутати Житомирської обласної ради Раїса Гула та Олександр Чорноморець.
Якщо немає школи в селі, то село буде, за... буде закриватися. Ми бачимо багато прикладів, коли закривала школа в селі, і потім село вмирало, зупинялося життя, тому що якщо є школа, якщо є молодь, якщо є перспектива, то село буде жити.
Люди розповіли депутатам про те, якими лайками, приниженням і образами супроводжувалось спілкування з представниками влади і продемонстрували документ, який представники служби дітей району намагалися примусити підписувати батьків. Тим, хто не погоджувався підписати, погрожували штрафами, в'язницею і навіть позбавленням батьківських прав. Таку ситуацію Юрій Павленко назвав порушенням прав дітей та приниженням людської гідності.
В разі підтвердження цих фактів нами буде ініційоване подання про звільнення голови районної державної адміністрації як такого, що перевищив свої повноваження і грубо порушив права дитини.
Опозиційний блок вимагає від виконавчої влади припинити маніпуляції правами дитини під час оптимізації сільських шкіл, забезпечити дотримання прав учасників освітнього процесу та членів територіальної громади.
Інші події.